Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Зараз у нас пора року зима. Зима холодна та морозна, а водночас дуже весела, бо взимку багато зимових веселих розваг. Сьогодні я вам пропоную зліпити санчата. Але спочатку пальчикова гімнастика. Прийшла зима, стало холодно, вдарили морози, пішов сніг. Він падав білими пухнастими сніжинками на дерева, на будівлі, на землю, на людей. Для роботи нам потрібно дощечка, пластилін і ниточка. Бажаю успіхів!
Спочатку ми візьмемо жовтий пластилін і розімнемо його в ручках, щоб нам було легше його ліпити. Відірвемо шматочок більший, а маленький відложимо. Та розкатаємо жгутик, тоненький та довгий. Ми розкатали такий жгутик, це наша лижня буде для саночок. Складаємо його навпіл ось так от. І цей край трошки загинаємо. Тепер візьмемо жовтий пластилін і поділимо на, на дві однакові частини. Та розкатаємо ще два маленькі жгутика. Тепер поділимо кожний жгутик ще напополам. Так складаємо, щоб були однакові жгутики. І з'єднаємо з нашою лижнею. Прикріпили ззаді два жгутика та спереді. Тепер зліпимо сидіння. Беремо червоний пластилін, поділимо його також, візьмемо, поділимо на дві частини, одну більшу, другу меншу. І з більшого зробимо кружечок. Тепер розкатаємо циліндр такий.
Коли ми розкатали циліндр, його потрібно розплескати в таку дощечку, зробити прямокутничок плоский. Беремо ще шматочок пластиліна червоного і зробимо спинку для нашого сидіння. Розкатали жгутик невеличкий, згинаємо його дугою і з'єднуємо, приліпили. Наше сидіння готове. Тепер з'єднаємо з лижньою. Обережно. Так, з'єднали.